Вже ми один без одного, як я не знаю, бляха. Як я його ставлю, буває вдома, бо знаю, що там буде гаряче дуже. Не вистачає чогось. І приїжджаю додому, а він просто сидить на дорозі і чекає, коли я повернуся. Такої радості, як я від цього чувака бачу, <laughs> ніколи ні від кого не бачив. Мій позивний Гарячий, звати мене Василь. От. Воюю від початку війни з 22-го року. Зі своїм чотирихлапим другом я зустрівся на Миколаївщині, місто Баштанка. Там сталася така неприємна ситуація. Їх було двоє. Мені срочно треба було їхати на вогневу позицію, і жарко було, собачка заліз мені під колеса, я не побачив, просто задню здав і переїхав через нього. А цей в той момент біля мами десь бігав. Чи що я мав взяти його, щоб іскупити вину перед його братом. Шукай, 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 шукай. Де підари? Де підари? Шукай підари. Я своїм побратимам кажу, я його забираю собі. Думали, як назвати, сиділи, думали, думали. Наш ЗКО каже, хай буде Полкан. Кажу, хай буде Полкан. Так і назвали Полканом. Полкан! Полкан! Іди сюди. Будеш пити? Отак десь осколок пройшов, розрізав йому шкіру. Я вже не раз там, знаєте, як там обстріли чи ще щось сказав йому, кажу, напевно, тобі було б краще в Баштанки на помойки лазити, чим тут зі мною <laughs> під обстрілами бути. Полкан! Цьому полканчику, так як нашій війні, блін, ці клятій. Скільки вже? Майже четвертий рік. Ну, 3,5, якщо точно йому. Да. І весь час воює. Поруч, поруч, поруч. Проживали де попало, в хатах, в бліндажах. Ну, він завжди біля мене, завжди поруч. І він завжди біля мене на коврику спить. Зараз вже постарів, то храпить, як дід старий. <laughs> Приїжджаєш додому, начебто всі усміхаються, такі всі хороші. І ти розумієш, що ти нафіг нікому не треба. Так, для галочки. Цікавляться, як моє здоров'я. <laughs> Живий, здоровий, воюємо, <laughs> все нормально. Все одно перемога буде за нами, я думаю. Я впевнений. Що, їдемо? Поїхали. Їдемо служити. Давай.